Дешеві адвент-календарі від Millenium та Conti. Як же ж цікаво, що там всередині. Почнемо з Millenium. Коштує він 249 гривень, важить 200 грам, а цей ще дешевший, уявіть собі. Такий звичайний адвент, тонесенький. Very Chocolate Perry. Хер його знає, що воно значить. Ще й плівкою обтягнули, щоб ніхто своїми руками сюди не лазив. Так, розпакував, але я щось не розумію, а на що <laughs> він відкривається як. Ну, ви зрозуміли, да? Аж. Чим ви думали, коли це робили? Це для нетерплячих, да, хто хоче заглянути, що там, але ми будемо відкривати як треба. Починаємо з першої, звичайно, відкриваємо. Відкривається щось незручно, як на мене. Так, і в нас тут ось така квадратна цукерка. Якась красненька, навіть нічого не написано, що це таке. Поки що нудно, їдемо далі. Друга. <laughs> Так, стоп, підождіть, ще одна. Окей, третя. А, третя прям тут. Не треба навіть шукати. О, тут вже сердечко. Чотири. Трюфельна цукерка якась. Тут знову сердечко. Сьома. Знову якась цукерка. Це була восьма, теж трюфель. Це <laughs> дев'ята. Щось цікаве у 17-й. Опа! Millenium Choco Biscuit. Підожди, це просто печиво у шоколаді? Остання велика клітинка. Що ж ми будемо їсти на Різдво, правильно? Відкриваємо і дивимось. О, ну тут же батончик Millenium. Це смачно, але він дуже солодкий. Взагалі-то можна було зробити просто ось так. Я ж не шуткую, він реально відкритий. Ось, будь ласка, Millenium. В цілому ми маємо 24 цукерки, є тільки два зауваження, як на мене. Я б зробив трошки менше ось цих квадратиків, вони не цікаві, і доробити коробочку. Ну тому що ну ось це, ну йо-майо. І якщо вам вже приспічило адвент купити дитині, то це, в принципі, непоганий варіант. Знову ж таки, 249 гривень. І, я думаю, смачні цукерки. Ну а тепер адвент від Конті. Він ще дешевший, зараз розпакую, а ви це побачите у наступному відео.